Першими питаннями, які я отримував від своїх побратимів, були: це станеться з нами також.
Понад місяць минув після резонансного конфлікту ветерана двадцять п'ятої бригади з патрульними, який прогримів на всю країну. Дмитро каже, за цей час не дочекався навіть вибачень.
І в них була змога зв'язатися зі мною, але вони цього не роблять, тому що вони просто не відчувають за собою провини.
Натомість з'явились нові відео жорсткого затримання з бодікамер поліцейських.
Спереди я сидів.
Не, спереди не будешь садиться. Голову аккуратно.
Хорошо. Заталкуй ноги или так.
Закидывай ноги.
Я не можу, говорю, нога не згинається, ну ти подивися!
Їх поліція надала адвокату Дмитра. На них застосування сили до ветерана та кепкування із його інвалідності.
Закидывай ногу.
Ти тільки що взяв мене, інваліда, тут переламав!
Ты инвалид на голову пока.
Це неймовірна образа для любого військового сказати, що він хворий на голову. Любий військовий пережив такі речі, які він навіть ворогу не буде бажати.
Конфлікт спалахнув у грудні в місті Самар після того, як Дмитра, позивний Ямаха, разом із відчимом зупинили патрульні. Воїн каже, поліцейські відмовились надати свої документи, натомість пригрозили застосуванням фізичної сили за лайку в громадському місці.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Ай! А! Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Перебиті персні кістки і пальці не зафіксовані, тут розірвані зв'язки, це було скрізне поранення. Ця рука у мене була зламана, ліктьова кістка відбили повністю, напополам її перебило осколком.
ООС повномасштабна, Авдіївка, Бахмут, деокупація Ізюма, Лиман та Куп'янськ. Тяжкі поранення кінцівок Дмитро отримав від ворожого граду. Каже, внаслідок жорсткого затримання майже на два тижні втратив чутливість у травмованій руці. Але, на щастя...
Я пройшов курс лікування, і на сьогоднішній день у мене чутливість поновлена.
Із бодікамер патрульних видно, навіть у відділенні людину з інвалідністю лишили у кайданках.
Два часа без послаблення тиску. Хай сидит.
Це наше будуще. Це наше будуще військових.
Ще в грудні, одразу після скандалу, поліцейські анонсували службову перевірку. Які її висновки та як патрульні пояснили необхідність застосування сили до ветерана із інвалідністю. Почути версію правоохоронців так і не вдалося. Ми направили інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Натомість адвокат Дмитра стверджує.
В законі України про національну поліцію у нас є стаття сорок третя, де чітко було прописано, що, я навіть її ось розпечатав, що працівникам поліції заборонено застосування фізичної сили або спеціальних засобів і визначена категорія осіб, Це жінки з явними ознаками вагітності, малолітні особи та особи з явними ознаками обмеження можливостей. У Дмитра видно, як він стоїть, як він ходить, як він хромає. В нього на, на руці не вистачає пальців,
А от сам ветеран замість вибачень від поліції дочекався звинувачень у дрібному хуліганстві. Нині очікує на суд. Патрульним, які його затримували, загрожує кримінальна відповідальність. За даними адвоката, їх відсторонили від виконання обов'язків. Слідство веде Д Б Р.
Допитано військовослужбовця у якості потерпілого. Також слідчими ініційовано проведення службового розслідування стосовно самих патрульних, а саме перевищення влади або службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до восьми років.
Адвокат Дмитра каже, справа на контролі в прокуратури. Також вони звернулись до Міноборони, Офісу президента, Правоохоронного комітету Верховної Ради, уповноваженого зі справ людини.
в тому числі до мовного омбудсмена, тому що працівники поліції там спілкувалися російською мовою, до речі.
Додає, наразі слідство йде за законом.
Поки я не вбачаю ознак затягування або якихось підстав для закриття провадження.
Дмитро ж каже, готовий пройти тривалі судові процеси, аби добитися справедливості.
Я все так же буду вимагати їх звільнення без права повернення, тому що такі люди не повинні роботи, робити в правоохоронній системі. І я не хочу, щоб вони зашкодили комусь із моїх побратимів або, в принципі, комусь з народу. А взагалі-то я вважаю, що е, поліцейські повинні так же само підлягати під закон про мобілізацію, як і всі українці.
За неофіційними даними з власних джерел, одинадцятому стало відомо. Екіпаж, який затримував Дмитра, виявив бажання долучитись до лав штурмової бригади Нацполіції «Лють». Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.